Друзі, як завжди, привітики всім. Будиночок в селі на зв'язку. Сьогодні нарешті настав той день, коли <laughs> моє довгожданне бажання збулося. Мій головний біль – це моя картопля. Настав той день, коли ми будемо брати картоплю. Ось так ми її розчистили. Звісно, знову бур'ян наріс трошки, отак, бачите. Ну, ми попололи, що змогли, те, що скосили і зшкребли, згребли. Воно знову наросло, ми більше попололи, а коврик вже, звісно, не стали полоть, бо це дуже багато часу треба і роботи. Ось такий у нас шматок, одинадцять сотих тут. Ой, погано видно. Ось так, оце все наша картопелька. А десь трошки затримується людина, яка буде нам копати, щось у нього там з мотоблоком. Ми вже підготували, Вова трактора підігнав. Звісно, згребли бур'янці оці сюди, треба буде їх потім убирати. І все, будемо копати. Я назносила вже відер, мішків приготувала купу. Он тітка прийшла мені на допомогу. <laughs> Пішла назад, хлопці. Люди там у нас будуть чужі помагати. Ну, ми хочемо якби поскоріше все це зробити. Сьогодні гарна погода, тепленько, сонечко світе, мені вже набагато краще. А, трошки кашляю, ну, горло вже, слава Богу, не болить. Болить трошки дубця, <laughs> як би це смішно не звучало, але після укольчиків вона у мене болить. Так що ось такі справи, друзі, все. Якщо буде час, покажу, як будемо брати.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вибираємо картоплю. У нас тут дві команди. Мама, тьоть Света, Андрій і Міша. Там е, папа і його друзі. Ось така в нас картопля. Так, ось його. І мама.
А ти йди до папи і пока, йди до папи, вони показують.
Помагай. Помахай привіт.
Привіт.
Тетя Света. Привіт.
Привіт.
Так, де папа? Йдемо до папи. Ось наш папа. Він теж вибирає картошку своїми друзями. Е, не знаю, як зовут. Ось так. Ми висипаємо картоплю.
Одійди, бо пиляка на телефон.
Ой-ой-ой.
О, тут
Ось така у нас внутрі картопля. Та що ж це таке? Отака вона там внутрі. Ой, отака ось. Хлопці ось і граються, можна сказати. Кидаються на друг друга. Так. У нас нема отак осталось, можна сказати. Отам ще осталось, отут ще осталось чуть-чуть. Ну, отакі в нас справи, друзі. <laughs> Э, я видео снимаю. Сейчас я, я сейчас тебе дам.
Ну що, друзі, у нас уже вечір, картоплю ми вибрали. Правда, ми її до вечора не брали, брали десь пів дванадцятої і до початок четвертої години. Вибрали, звісно, поморилися, це капець. Картопля вже в погрібі, дрібну, правда, ми в погріб не заносили ж, понятно, ми її в сараї сипали. А крупну з посадкової всю ми відправили вже в погріб. Ось така у нас залишилася пуста діляночка. Нарешті. <laughs> Я така щаслива, я така довольна, я вам передати не можу. Звісно, заморилася, важко було вибирати. Ой, намучилися, <coughs> того що, знаєте, воно як ще больний трохи, сили не дуже багато є. Трошки було важкувато. Андрюха в нас теж був ще больний із шмарклями. Тіть Світа щось теж трошки хандрила. Ну, на силу ми з горем пополам <laughs> вибрали її. Погода нам посміхнулася, сонечко було, правда, трошки було хмарки забігли, таке як на дощ, ми вже аж трошки перелякалися. Ну, нічого, зараз, бачите, на вечір знову щось затягує. Ой, я прямо реально довольна. Замучена, звісно. Ще <laughs> не купалася нічого, ми пообідали ж, звісно. Ну, все поприбирали, порозпихали, все по місцях.
Ой, ще роботи на городі багато. Ну, ще вирізали, пішли капусту, е, ту, що достигла, і все. Зараз я буду вже йти купатися, Вова там он вправляється. Кролів ходить, порає свиней і все, будемо йти до хати. Ось нарізала капусти трохи, половину треба буде переробляти, ну не зносили її в погріб, того що вона мокра, треба, щоб вона полежала трошки просохла. Тоді її треба буде обібрати, обмотати харчовою плівкою і відправити її в погріб. Ну, тут деякі переробить, бо вони трошки підгнивші, а деякі відправлю, може полежать. Попробую заквасити з неї, я не знаю, чи вийде, чи не вийде. Попробую трошки хоч баночку заквасити.